Привіт! З вами Таня і ви на каналі Books-R Us Ukrainian. Сьогоднішнє відео я вирішила зняти в хеллоуінську ніч. Зараз на годиннику справді дванадцята година ночі, уже, якщо бути точним, сім хвилин по дванадцятій. Ми сьогодні з сином мали такий доволі насичений день. А в нього в школі був парад хеллоуінський, найкращих костюмів там обирали, потім була шкільна вечірка, після того ми йшли в центр гуляти, де діти ходили перевдягнені в цих костюмах і заходили до кожного супермаркету, кожного магазину, який є в нас в селі, і там отримували цукерки. Після того з п'ятої до сьомої тридцять вечора сім'ї ходили попід хати до сусідів один до одного і також пригощали дітей цукерками. Тому а, сьогоднішній день був такий дуже-дуже е, і атмосферний, і емоційно виснажений. Е, і я вирішила, що щось собі почитаю такого е, трішки містичного, готичного, а потім подумала, чому не зняти таку підбірку. Е, справа в тому, що я відношуся до тих людей, які люблять дивитися відео. Знаєте, коли знімають плани на осінь, плани на зиму, ось таке атмосферне читання, але я не можу себе віднести цілком до такої категорії людей. Я <laughs> більш така, скажімо, по характеру я практична людина, і я оцінюю так. Якщо осінь – це є три місяці, і я просто не можу, так, а книг є дуже багато різних, і в мене на полицях, і вони видаються, і ти їх точно будеш купляти, різного жанру, так? І ти не можеш читати лише ос, осінню, так, осінні книжки, зимою зимові, а що робити тоді з іншими, іншими книгами інших жанрів? Через те я собі завжди виділяю кожної пори року якийсь такий період. До прикладу, осінній атмосферний період в мене починається саме з Хеллоуіну, з тридцять першого жовтня, і він триває до, а, до Дня подяки, який ми святкуємо в Америці, останній четвер листопада. Тобто виходить, що три тижні я собі виділяю на осіннє атмосферне читання. Це може бути детективи, це можуть бути готичні романи, трішки хорору, містики, так, всього потрішки. Я сюди залучаю як класичні якісь твори, так і сучасних, звичайно, авторів. І в мене назбиралася така доволі велика підбірка, більшість книжок українською мовою українських видавництв, але також будуть і книжки, які я купила англійською мовою. А, тому я ділюся з вами цією підбіркою своєю, що я читатиму протягом цих трьох тижнів, на що звертатиму увагу, і, можливо, вам якісь книжки е, теж стануть у пригоді. Може, ви щось звернете увагу, що б хотіли почитати ви і собі прикупити. А, тому давайте розпочинати. А, перше в списку книжок в мене автор, який асоціюється найбільше е, з, саме з Хеллоуіном і з осіннім періодом, це Рей Бредбері. Цьогоріч я буду читати його дві книжечки. Розпочну, напевно, вам із «Праху повсталі». Дуже цікава історія, яким чином ця книжка взагалі була написана. Рей Бредбері розпочав, скажімо так, ідея йому прийшла ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли він був ще маленьким, він згадує, як він мав сім років, і його тітка, яка була на десять років від нього старша, Вона брала його з братом, садила в машину перед Хеллоуіном, і вони їхали в, на ферму, купляли багато сіна, гарбузів, кукурудзи, всяке такої, знаєте, дійсно осінньої атмосфери. Це до сьогоднішнього дня збережено в Америці, ці традиції. Вони приїжджали до будинку бабуся і дідуся, декорували цю квартиру, вона переодягала малого Рея у відьму. Як він каже, це було справжній моторошний такий е, е, костюм з восковим носом, з париками, і вона його садила там, ховала на горищі, а його брата під сходами. І коли приходили родичі е, в квартиру, ці діти їх лякали, там вони включали ще якісь атмосферні музику, якусь таку жахастиків. От, і він дуже запам'ятав це свого дитинства і каже, взагалі його родина, там тітки, дядьки, бабуся, от вся повністю родина дуже велика. Каже, це, знаєте, така схожа на сімейку Адамсів. Вона була дивна і е, така трішки, ну, справді crazy. Вони дуже голосно говорили, сміялися, лякали один одного. І коли Рей вже мав двадцять-двадцять два роки, багато членів його родини починали помирати один за одним, ну, старші, мається на увазі люди. І він каже, мені так стало шкода, те, що я боюсь забутися якісь такі родинні історії. І він почав писати оповідання про своїх родичів. Писав одне, друге, третє, вдрукувався в якихось журналах, не завжди це було успішно, а навіть деякийсь час він забувся про історію цієї книжки. І вже в подальшому, коли він вже став відомим письменником, він продовжував а, мати цю ідею в голові. І ця книжка, щоб ви розуміли, видана була у двотисячному році, буквально за кілька років до смерті Рея Бредбері. Вона є така тонесенька, як ви бачите. І тоненька книжка, яка писалася п'ятдесят п'ять років. Головними героями в цьому романі <laughs> будуть, знаєте, привиди, мумії, вампіри, всяка така <laughs> різна, е, різні такі казкові е, і фільмовані учасники будуть стояти його родичі. Тобто справжні історії, він трішки туди додасть містики, і в результаті в нас вийде ось такий маленький роман «Із праху повстає». Наступна його книжка, яку я буду читати, це «Зелені тіні. Білий кит». Е, треба сказати, що це автобіографічний роман, і якщо Рей Бредбері асоціація у нас це все-таки науковий фантаст, то тут жодної фантастики не буде. Це е, описаний період із життя Рея Бредбері. Свого часу йому запропонували написати сценарій до Мобі Діка, і він відправився в Ірландію. І ця книжка – це любов до цієї країни. Він описує свої мандрівки, все те, що він бачив, ту атмосферу передасть нам. А чому її читати осінню? Уявіть собі. Зелена трава, падає дощ, на дворі туман. І ви бачите, як ця трава насиченого зеленого кольору, і у зв'язку з тим, що туман парує, і дощ, ви навіть, якщо можна так виразитись, почуєте на сторінках цієї книжки. Тому що Рей Бредбері справді майстер слова, І атмосферу він вміє передавати дуже добре. Але помимо тої атмосфери, тут, звичайно, також будуть і історичні прогулянки вуличками Ірландії, а будуть також витвори мистецтва. Тобто ми ще доторкнемося з вами, десь там походимо по музеях і побачимо без картинок, але ми можемо собі це навіть уявити, а потім погуглити відомі полотна мистецтва двадцятого-дев'ятнадцятого століть. І тому ця книжка, вона і осіння, і десь там меланхолійна, і навіть, як сказано цікаво в анотації, що після прочитання нам просто захочеться посидіти в тиші і подумати. Тому мене дуже це підкупило, і я звернула увагу, що на обкладинці передано саме ці кольора – зелений, сірий, чорний і білий, так як також сказано, що ми також зможемо відчути е, всі ці звуки, які там будуть присутні, як дощ, так і інші, і також побачити ці кольори природи, навіть незважаючи на те, що у книзі немає картинок. Наступні книжки в моєму списку, я навіть не буду про них багато розказувати, тому що це класика, яку ви точно знаєте. Просто покажу ці шикарні видання. Перша книжечка – це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Треба зізнатися, що спочатку я кілька років тому подивилася серіал і дізналася, що він вґрунтований взагалі на, на класиці, на книжці, книжці Ширлі Джексон. І якось так співпало, що минулого року мій викладач у коледжі сказав, що якщо ви хочете познайомитися взагалі з американською культурою, то ви повинні прочитати Ширлі Джексон. Я пішла в бібліотеку, взяла її книжку, але так і не прочитала. Якось так, знаєте, закрутилося одне друге. Я віддала її назад, думаю, ну, я придбаю собі цей екземпляр. А потім, о диво, <laughs> цю книжку переклали українською мовою, і я її придбала. Тому цього року я таки мушу її прочитати. Що я знаю, якщо брати так до уваги серіал і так прочитавши анотацію, тому що, ну, все-таки серіал – це одна історія, так, по мотивам книжки. Дім на пагорбі. Там нікого немає вже дуже давно, ніхто не живе. І слуги, які там прибирають, вони настільки бояться цього будинку містичного, що вони просто приходять, прибирають і навіть там не залишаються на ніч. Але з'являється новий власник будинку, і також його чи то друг, чи то знайомий просто доктор, який займається паранормальними явищами і вивченням взагалі полтергейстів. І вони вдвох будуть, я так розумію, що будуть дізнаватися, вивчати цей будинок, що там відбувається, чому там так люди бояться жити і перебувати. Але що цікавого, ззаду книжечки написано, що Стівен Кінг, а тут багато Стівен Кінг і Ніл Гейман, і інші автори, які прочитали цей роман, щось скажуть, якусь свою опінію. І Стівен Кінг каже, що увійти в дім на пагорбі – це все одно, що увійти у свідомість божевільного. І так як я згадую серіал, то це справді так. Тобто ця книжка, знаєте, нам покаже, що насправді привиди живуть в нас самих. І я кажу, наше українське повір'я, треба боятися живих, а не мертвих. І я так розумію, що ця книжка нам тільки підтвердить цей факт. Наступна, наступна книжечка, яка в мене є, я її купила минулого року, це просто красивенне, <laughs> красивенне просто видання Дракули Брама Стокера. Тут навіть зосереджуватись немає на чому, тому що це класика, всі її знають, навіть люди, які не читали, точно бачили якийсь або серіал, або фільм адаптований. І всі ми знаємо, ем, хто такий Дракула і е, що це написала Брам Стокер. Тому до цієї книжки е, я минулого року прочитала кілька глав, у мене навіть є закладинка, і я, мабуть, її продовжу. Не буду починати вже спочатку, а просто продовжу читати з того місця, де закінчила. Тому що насправді сюжет пам'ятається. Далі я хочу вам <laughs> просто показати, знаєте, я свого часу захоплювалася мистецтвом. Треба сказати, що любов до мистецтва, вона присутня до сьогоднішнього часу. Я деякий час працювала в цій, так скажемо, дотичній сфері до цього. І живучи тут вже, знаєте, в Чикаго, сам Бог велів ходити по музеям і насолоджуватися всією цією атмосферою, тому що взагалі штат Іллінойс – це один з небагатьох штатів, який просто перевантажений музеями. У нас є музеї всі, які тільки можна, і е, мене так здивувало спочатку, коли моя подруга, яка там живе в Кентакі, каже: ти знаєш, мені до найближчого музею треба там їхати дуже довго, і це не так просто, там один якийсь історичний музей і все. А в нас які тільки хочеш картинні галереї, хочеш а, сучасного мистецтва, хочеш українських митців, хочеш а, просто там подивишся собі на Моне чи Ван Гога. А, от, тому а, справді можна використати а, цей момент і повивчати історію мистецтва. Так от, до чого я це все веду? До того, що видавництво Фабула е, видала дуже класну книжку, яку, якщо у вас її немає, будь ласка, зверніть свою увагу. Е, Ієронім Босх, автор Нільс Бютнер, «Видіння і кошмари». Чим крутезне це видання? По-перше, взагалі, Ієронім Босх – це художник, який весь, <laughs> мені здається, просто весь, вся його творчість, вся його біографія просякнута містикою. Він дуже загадкова людина, так само, як і його картини. І крім того, що тут буде його а, трішки біографії, трішки пояснення його картин, значення цієї, цього картин, тут буде також дуже багато кольорових крутезних ілюстрацій. І що мене найбільше підкупило, то що у нас є величезний список літератури та бібліографії з вказаними різними іноземними виданнями, де ми можемо зайти і почитати якісь сайти, якісь статті. Тобто, якщо нам буде недостатньо інформації в цій книжці, то ми можемо посилатися на мистецтвознавців. І це дуже круто, тому що не всі видання мистецькі мають таку бібліографію. Наступна книжечка, яку я вам покажу, це просто моя така е, мрія м, ще з минулого року. Якось мені спочатку то було грошей на неї шкода, то потім я її щось не могла знайти, а це прийшла кілька тижнів тому в книгарню і дивлюсь, а вона на мене просто дивиться і проситься, щоб я її купила. Це Арсен Люпен, таке дуже класне, шикарне видання, англійськомовне і е, англійськомовне, англомовне, <laughs> англомовне. Е, Мені здається, що люди, які десь так кінця вісімдесятих років, початку дев'яностих, так як я народження, мають точно пам'ятати такий серіал «Арсен Люпен». І це така якась так класика, яку я завжди дивилася, але ніколи її не читала. І я прочитала кілька рецензій англомовних на неї, дуже хвалять на Goodreads, я думаю, чому, чому її мені не почитати? В серіал, як ми знаємо, це одна історія, а книжка, книжка може бути ще цікавіша. Арсен Люпен – це такий собі авантюрист, який також, чому я віднесла до, до осінньої підбірки? Тому що він така людина, помимо того, що він, <laughs> не знаю, чи це правильне українське слово шарлатан, але він краде картини, дорогоцінності, причому, що цікаво, він краде у вас з-під носа. Ви стоїте, дивитеся, ви навіть не розумієте, яким чином ця картина зникла, або ваше там дороге кольє. Всі бачили Арсена Люпена, але ніхто не може сказати, як він виглядає. Це просто містифікатор. Він е- зникає, з'являється, коли хоче, і ніхто не може його знайти. І в цій книжечці зібрані е, перші оповідання, перші такі новели, навіть правильніше сказати новели, про Арсена Люпена, про його пригоди, <laughs> так би мовити. Ну, назвемо їх пригодами. Тому я думаю, що принаймні з одною новелою цього року точно познайомимося. Друзі, далі я просто покажу книжки, які а, я дуже щаслива і дякую ще раз своїй подрузі Ірі, яка мені підказала, де я маю їх придбати, тому що свого часу їх розкупили абсолютно всі, і потім їх вже неможливо було знайти. Зараз мені здається, що їх мають перевидавати або вже перевидали вдруге. Це Дара Корній і її ось така трилогія «Чарівні істоти українського міфу». І саме духи природи, домашні духи та духи-шкідники. Коли я навчалася в університеті, в нас був курс етнографії. Ми, звичайно, вчили етнографію як різних народів, так і України. І ви знаєте, я вчилася, ну, не те, щоб дуже сильно давно, але ще в ті часи <laughs> такі, як я сміюся, до динозаврські, коли ми шукали інформацію в бібліотеках, а не в інтернеті, так як сьогодні. Е, не те, щоб інтернету не було, але тут можна довго розказувати різні нюанси, ми ще й не вміли ним правильно користуватися і не знали, як, як шукати ту інформацію. Мені здається, що і не було її також багато на українській мові. І я, чесно кажучи, <laughs> дуже би тішилася, якби, будучи студенткою, у мене було таке шикарне видання. Помимо естетичної насолоди, яке зробило просто видавництво «Віват», це, це те, що хочеться гортати, читати, і просто, я знаю, от, от я знаю, що воно в мене є на полиці, і коли мені там е, сумно, або якась така, м, знаєте, ну це справді, так кажуть, осіння меланхолія, не те, щоб в тебе, е, не хочу таке навіть слово говорити, депресія, але от так інколи буває, що все навалиться тобі на голову, і тобі катастрофічно просто твоя душа бажає чогось красивого погортати. Я, я беру ці книжки в руки і просто гортаю. Ем, що ми знаємо про українську міфологію? Дуже і дуже мало. І знаєте, як би це сумно не було, але ця війна, яка зараз триває, вона, мені здається, Пробуджує наш український народ вивчати не тільки свою історію, але і культуру, і традиції, і звичаї, повертатися до них, вивчати їх, тому що нам насаджували, ми самі знаємо що, абсолютно неправдиву інформацію, так? А у нас прадавня історія, прадавній український міф. Я розумію, що міфологію стародавньої Греції, Риму ми всі вчили в школі, як до сьогодні пам'ятаю, це восьмий клас зарубіжної літератури. Ми все це дуже любили, класно знаємо, можемо, можливо, не всі міфи, але точно кожен з нас щось скаже про Геракла, Зевса, Артеміду і так далі. Але що ми знаємо про український міф? Дуже і дуже мало. Тому мати такий тритомник на своїх полицях, мені здається, це просто must have. Як для дітей, які вчаться в школі, так для студентів, незалежно від якого ти факульт, на якому ти факультеті вчишся. Це просто це наша історія, і ми повинні її знати. Наступні три книжечки, які видало видавництво Жупанського, ось такі три томика, це Едгар Аллан По. Чи треба щось говорити про класику? Це том перший. Я знаю, що має бути том другий. Мені здається, що його ще немає. Але якщо є раптом, <laughs> то я перевірю і куплю. Поки я маю тільки том перший. Я його купила, ну, по-перше, воно дуже круто видано, дуже класно, атмосферно, мені подобається все. І малюнки, і обрамлення до кожної глави. Просто все довершено, довершено зроблено. Ця серія дуже крутезна. І, звичайно, що мене цікавить найбільше, це його наймістичніша оповідь Артура Гордона Піма, яку переклав Остап Українець. Саме ця оповідь покрита такою, знаєте, помимо того, що це сама готика, вона ще покрита сама історія написання цієї, цієї оповіді містикою. І потім і Лавкрафт, і інші пробували щось там розгадати, загадки і так далі. Я Едгара Аллана По дуже люблю, але ті повісті, які є тут представлені, я їх не читала. Я читала, мабуть, те, що буде до другого тому, уже такої його творчості кінцевого етапу життя, так би мовити. Початкових перших рома, перших оповідань нічого з цього не читала. Далі американський письменник Амброуз Бірс. Амброуз Бірс – це теж дуже відомий в Америці письменник, він вважається одним із засновників, так би мовити, передумовників чорної літератури двадцятого століття. І сам Амброуз Бірс, його особистість була дуже загадкова і містична. Він, знаєте, сам Амброуз Бірс брав участь у громадянській війні, і він воював на боці півночі, писав багато про саме історичні події, але в Америці все-таки він відомий як представник короткої готичної хімерної прози.
Саме життя Бірса, воно було дуже далеким від щасливого. Він розлучився зі своєю дружиною, далі вона померла, він тяжко це переживав, також загинув трагічно старший його син на дуелі, потім молодший син помирає від важкої хвороби. Сам Амброуз Бірс страждав на алкоголізм від цих всіх подій і просто не міг собі дати з цим всім раду психічно. І ось це його життя, ця біографія трагічна, плюс війна, це все відобразилося на його творчості. І знаєте, ще, що цікаво для цієї людини, що він зникає як письменник в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, е- і точної дати смерті ми не знаємо. Тобто він зник, де він подівся і де його тіло, ніхто до сьогодні не знає. І свого часу такі письменники, як Лавкрафт та, наприклад, Роберт Хайнлайн, вони писали оповідання теж містичного характеру, де за основу брали життя і біографію Амброса Бірса. Дуже мені буде цікаво познайомитися з творчістю. І третя книжечка – це «Король у жовтому» Роберт Чемберс. Сказати про цю книжку, так як я нічого не читала в цього автора, я знаю лише те, що це американський письменник та художник, і він вважається продовжувачем готичної прози Едгара Аллана По і містичних оповідей Амброса Бірса. А щоб сказати щось більше, то треба, треба спершу прочитати. Але все-таки зверніть увагу, що є ось таке дуже класне наше українське видання готичної містичної прози. Друзі, мені здається, що я говорю просто вже безкінечно, і моя камера вже не зараз не витримає, через те я дуже швиденько завершу. А ще одна книжка Юрій Косач «Сеньор Ніколо», вона насправді дуже товста, але мені саме хочеться почитати оповідання «Сеньор Ніколо», де за основу взята біографія, як ми розуміємо, Миколи Гоголя. Цей е, твір Юрій Косач написав в еміграції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і він вирішив просто, що треба Миколу Гоголя, так би мовити, реабілітувати, і що незаслужено цей автор вважається російським. Я знаю, що сьогодні дуже можна це дивитися з різних точок зору, дискусії проводяться серед літературних е, критиків, але я, наприклад, особисто як просто людина звичайна, так, е, звичайна українка, скажімо так, маю свою точку зору, можливо, колись навіть зніму відео про, а, про це. Я б нічого не видав, не віддавала те, що наше, е, нічого б не віддавала нашому ворогу. А, присвоювати, знаєте, вони вміють, навіть так як Григорію Сковороду свого часу присвоїла на Вікіпедії, що мене просто, як згадую, то мені одразу тиск піднімається через те. Якщо коротко, то навіть я знаю, що Євген Маланюк, я теж собі купила зараз його книжку з різними рецензіями, оповіданнями, ну там така товстенна його, його праць. Євген Маланюк також з Юрієм Косачем в одному тому терміні, вони писали, писали, займалися тим, щоб реабілітувати, ну, я назву це так, реабілітацію Миколи Гоголя, але щоб відновити його як українського письменника, відкрити очі на його українськість, так, щоб Я думаю, ми ще таки доб'ємося того, що все, що наше, ми не тільки території, ми і нашу історичну і літературну, в тому числі спадщину, собі повернемо. Е, добре. <laughs> Зараз, як я просто заходить якась така тема, знаєте, всім дуже наболіла, я можу робитися агресивна, а все-таки це відео має бути добрим. Е, тому я вже буду завершувати, покажу вам, покажу вам новинку. Стівен Кінг і його казка Fairy Tale. Е, що я знаю? Що Стівен Кінг писав, ну, це в стилі Кінга, така товстенька книжка, писав це в час коронавірусу, коли е, ми всі були замкнуті, вдома, все, режим, знаєте, сидиш, нікуди не виходиш, всього боїшся, і чи то йому наснилося, чи то йому просто вже привиділося. І Стівен Кінг каже, я просто бачив цю історію, так як навіть очі маєш не закриті, а ти знаєш, про що ти маєш написати. Це історія, яка навіть в передмові, я вже її почала читати, дуже легко читається. В принципі, всі книжки англійської мови Кінга читаються дуже легко. Е, в передмові він написав, що ця історія трапилася з його батьком. І він до неї просто додав містики. Фактично всі його книжки, я так думаю, вони побудовані на реальних історіях, просто з додатком містики. У нас є хлопчик, який насправді в такій, знаєте, ситуації нелегкій. У нього помирає мама, його тато скочується в алкоголізм, і він залишається сам наодинці. Йому потрібно якимось чином доглядати самого себе і ще батька, і якось того батька витягувати. Він знайомиться з таким собі містичним, загадковим чоловіком. Вони здружуються, цей чоловік мешкає в дивному будинку на пагорбі, а в його задньому дворі є сарай. З того сараю вигляд такі різні, там якісь дивні звуки час від часу, але сарай замкнутий. І коли цей чоловік помирає, він залишає хлопчику касету, де розказує секрет про цей сарай і де залишає ключі. В сараї є портал в інший світ. І треба сказати, що хлопчик також познайомився з собакою цього господаря і дуже подружилися. І вся ця історія побудована на тому, що наш хлопчик з собакою вирушає через цей портал в інший світ. Для того, аби спасти нас всіх в сучасному світі, тому що там відбувається боротьба між добром і злом, як в будь-яких книгах Стівена Кінга завжди є добро і зло. І вони борються між собою. Я думаю, сьогодні це дуже-дуже актуально. І цей хлопчик просто має спасти всіх нас. Я не знаю, чим закінчиться, тому що я насправді прочитала не так багато, вісімдесят дві, здається, вісімдесят дві сторінки, вісімдесят три сторінки, і поки мені дуже подобається, тут багато, тут уже розумієш, що загадка нашаровується одна на другу, і тебе тримає, тримає, тримає ця історія. Я не знаю, коли буде видання української мови, я думаю, в двадцять третьому, мабуть, році <laughs> перекладуть. І, можливо, ви маєте можливість десь купити англійською мовою, тоді зверніть на неї увагу. Це важлива книжка на сьогоднішній день. Друзі, дякую вам, що ви дослухали до кінця.
Це відео. Я дуже буду вам вдячна, якщо ви поставите вподобайку, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви комусь порадите взагалі канал україномовний про книжки, то це буде просто моя, моє вам <laughs> сердечко. І напишіть в коментарях, а що читаєте ви? Чи ділите ви книжки на, так би мовити, сезонні читання? А, можливо, зараз ви читаєте якийсь дуже класний детектив або якусь готику, якої я ще не читала, і ви мені просто порадите. Давайте обмінюватись порадами і читати м, лише хороші книжки. Тому я, як завжди, закінчую будь-яке відео своєю фразою, що читайте хороші книжки, вони роблять нас трішки добрішими.